Добрий день! Продукти харчування, які купувалися в А Т Б. Я буду показувати морозиво дев'ять п'ятдесят, форель двісті сорок грамів двісті п'ятдесят одна гривня сорок сім копійок, сир сто вісімдесят грамів двісті дві гривні дев'яносто вісім копійок, олія сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто шість копійок, тут двісті п'ятдесят мілілітрів з гарбузового насіння, часник сто двадцять чотири гривні вісімдесят дві копійки, чотири головки середніх розмірів чотирнадцять гривень двадцять чотири копійки, картопля вісімнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кіло. У мене тут на сімнадцять гривень тридцять шість копійок. Капуста пекінська двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Середніх розмірів одна штука шістнадцять гривень тридцять вісім копійок. Перець п'ятдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. чотири штуки на вісімнадцять гривень нуль три копі-, дві копійки. Молоко дев'ятсот мілілітрів сорок сім гривень сімдесят копійок. Баклажан сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Один середніх розмірів заважив на тридцять, на двадцять три гривні тридцять копійок. Морква двадцять дві гривні двадцять дев'ять копійок, чотирнадцять гривень двадцять сім копійок. Те, що я купила. Пластівці чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Корм для котів, для кішок дванадцять гривень вісімдесят копійок за пачку. Перчатки ось такі мені потрібні були, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Хліб житнє диво тридцять п'ять гривень сорок копійок. Батон Нива шістнадцять гривень сімдесят, дев'яносто копійок. Тут половинка батона. Перець іде по ціні сто тридцять сім гривень п'ятдесят п'ять копійок за кіло, один тридцять три гривні вісімдесят чотири копійки. Два огірка кілограм сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок, а заважили на десять гривень шістдесят вісім копійок. Капуста п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок, одна середня головка двадцять одна гривня вісімдесят три копійки. От і все. Смачного всім, гарних вам економних покупок.